Ластівочки, соколики, давайте, як вирішить ваше питання по картам зодіаків. Зараз ми подивимося. Я вам, ви задумайте, тут три буде розклада, і який ваш, ви задумайте, я вам сразу розкрию вихід з вашого положення, або як вам поступати. Так, перший розклад, другий розклад, третій розклад. А ну, задумайте. Так, вихід з вашого, з вашої ситуації або підсказка, як поступити в ситуації. Задумали? Так, перший розклад. А вам тут і думати нема чого. У вас воно так все зробиться. Ну, знаєте, як ото? Фортуна. Все на вищому уровні. Десятка пік говорить про те, що що б ви не зробили, не задумали, все воно буде, ну, по повній. Ну, другими словами, це десятка пентаклей. І другими словами, що